Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – розв'язання систем лінійних рівнянь за допомогою правила Крамера. Система m лінійних рівнянь з n змінними має вид, який представлено на слайді. А і J – коефіцієнти системи, B і – вільні члени. Розв'язком системи називається така сукупність значень, при підстановці яких в кожне рівняння системи вони перетворюють її у вірну рівність. Система лінійних рівнянь називається сумісною, якщо вона має хоча б один розв'язок, несумісною, якщо вона не має розв'язків, визначеною, якщо має єдиний розв'язок, невизначеною, якщо вона має більше одного розв'язку, однорідною, якщо всі вільні члени дорівнюють нулю, неоднорідною, якщо не всі вільні члени дорівнюють нулю. Схема типів розв'язків систем лінійних рівнянь представлена в таблиці на слайді. Метод Крамера. Розглянемо систему n лінійних рівнянь з n невідомими. Теорема Крамера. Нехай дельта – визначник матриці системи. Дельта І – визначник матриці, який отриманий із матриці А заміною стовпця коефіцієнтів А і при х і стовпцем вільних членів. Тоді, якщо дельта не дорівнює нулю, то система має єдиний розв'язок, який визначається за формулами, які представлені нижче і називаються формулами Крамера. Зараз ми з вами розглянемо приклад, як розв'язується система лінійних рівнянь за допомогою правила Крамера. Ось у нас в прикладі дана система 2х мінус 3y дорівнює мінус 1 і 5х плюс 4y дорівнює 1. Це система 2 на 2. Знаходимо загальний визначник. Для того, щоб знайти загальний визначник, ми пишемо коефіцієнти, які знаходяться при х та при y. Тобто буде 2, 5, мінус 3, 4. І знаходимо визначник другого порядку. Визначник другого порядку в цьому випадку не дорівнює нулю, тобто система має єдиний розв'язок. Далі ми знаходимо дельта х. Як його знайти? Замість коефіцієнтів ось тут 2 та 5 ми ставимо стовбець вільних членів мінус 1, 1. А при y ми залишаємо ці коефіцієнти. Знову рахуємо визначник другого порядку. Отримаємо, що дельта х дорівнює мінус 1. Далі знаходимо дельта y. Замість коефіцієнтів мінус 3 і 4 при y ми ставимо коефіцієнти вільних членів мінус 1 та 1, а при х ми залишаємо. Знову рахуємо визначник другого порядку та отримаємо дельта y. Знаходимо х, який буде дорівнювати за формулами Крамера дельта х поділена на дельта, тобто мінус 1 23 y, дельта y поділена на дельта, тобто 7 23. Відповідь ми отримали мінус 1 23, 7 23. Ще ось такий приклад можна розібрати з параметром. Знайти, при якому значенні параметра А система має єдиний розв'язок. При якому значенні параметра А система має єдиний розв'язок.
Знову шукаємо визначник загальний. Отримується мінус а плюс 3. Для того, щоб у нас система мала єдиний розв'язок, загальний визначник не повинен бути дорівнювати нулю. Тобто мінус а не дорівнює мінус 3, а не дорівнює трійки. Тобто при значенні такому а, яке не дорівнює 3, система буде мати єдиний розв'язок. Наступний приклад. Розв'яжемо зараз систему 3 на 3. Ось такий приклад. 2х плюс y плюс 3z дорівнює 9, х мінус 2y плюс z дорівнює мінус 2, 3х плюс 2y плюс 2z дорівнює 7. Ось така система 3 на 3. Значить, спочатку ми шукаємо визначник загальний. Так, буде 2, 1, 3, 1 мінус 2, 1, 3, 2, 2. Виписуємо. І розв'яжемо його методом Саррюса. Дописуємо два рядки нижче. Діагоналі наші. Дорівнює мінус 8 плюс 6 плюс 3. Потім ставимо мінус. І по другій діагоналі ось перемножимо відповідні коефіцієнти. Це буде мінус 18, плюс 4 і плюс 2. Розкриваємо дужки. Значить, тут у нас залишається 1, тут залишається у нас мінус 12. Отримуємо 13. Не дорівнює 0, тобто система має єдиний розв'язок. Шукаємо дельта х.
Замість рядка при х 2, 1 і 3 ми ставимо стовбець вільних членів. 9 мінус 2 і 7. 1 мінус 2, 2. 3, 1, 2. 9, 1, 3, мінус 2, мінус 2, 1. Знову ми застосуємо правило Саррюса. Множимо. Отримуємо мінус 36, мінус 12, плюс 7, мінус 42, 18 і мінус 4. Так, підрахуємо, що ми тут будемо мати в цьому випадку. Тут мінус 41, тут у нас залишається мінус 28 і отримаємо мінус 41 плюс 28. Буде мінус 13. Тут я випишу дельта і дельта х. Аналогічним чином ми знаходимо дельта y за правилом Саррюса і дельта z. Дельта y у нас буде дорівнювати у результаті підрахунків 26, а дельта z буде дорівнювати мінус 39. Застосувавши формули Крамера, будемо мати, що х дорівнює дельта х поділене на дельта буде дорівнювати мінус 1, y буде дорівнювати дельта y поділена на дельта буде дорівнювати 2, а z буде дорівнювати дельта z поділена на дельта і буде дорівнювати мінус 3. Тобто розв'язок цієї системи буде мати вид мінус 1, 2, мінус 3. Тобто три координати. Мінус 1, 2, мінус 3.